Всім привіт! Сьогодні команда Alatyr завітала на Dice Con. Йдемо подивимося, що там всередині. Як тебе звати?
Мене звати Іван.
Що можеш сказати про свою зону?
В нас е, ярмарок е, для настільно-рольових ігор, і тут найрізноманітніші речі можна знайти і від кубиків до мініатюр, від теренів до записників. Тому, будь ласка, приходьте, затарюйтеся до своїх ігор.
Що таке D and D?
D and D, е, в перекладі там Dungeons and Dragons, підземелля і дракони, це е, одна із багатьох е, настільно-рольових ігор, де ви берете на себе роль вигаданого персонажа і разом з майстром, ведучим гри, можете відіграти цілу історію, ніби це серіал, кіно, гра, де ви граєте гра, головну роль і можете придумати все, що завгодно. Єдиним обмеженням будуть правила, які ви виберете, система і, власне, ваша уява.